Всім привіт! Відключення або так звані блекаути все частіше, перериви чи наявність світла все менше. Якщо вдома я потурбувався про те, що є безперебійне живлення, закриває мені багато питань, то в майстерні в мене вже виникають деякі питання. Якщо говорити за саму майстерню, в мене тут стоїть перероблений на літій 24-вольтовий АПСний УПС, який дозволяє мені працювати в момент відсутності світла. А якщо говорити за прийомку, то цей от товариш, який стоїть в моєму робочому ноутбуці, почав мене підводити, почав все менше тримати залишок ємності, і мені його не вистачає на ті виключення світла. У нас в останній час виходить виключення 3 через 3, тому буду порушувати всі канони і буду пробувати пакувати його, незважаючи на те, що тут контролер зетний, який потребує калібрування. Буду пакувати його без калібрування контролера, тому що це займає сутку, і буду закидати сюди бушні елементи в цілях економії, як для себе. Ну, все як завжди. Так, давайте спершу поглянемо, чому я до цього прийшов. Так, мінус, плюс, data clock, data третій, clock четвертий. О, чудово. Значить, батарея у нас розблокована. Батарейка у нас вичитується. Як бачимо, у нас BQ40Z551 контролер. Це контролери з буквою Z, які потребують того, що повинні бути запаковані нові елементи за завідомо відомими параметрами. Після того, як запаковані ці елементи, потрібно вносити за допомогою ось цієї додаткової коробочки налаштування в контролер і проводити калібрувальний цикл, який займає розряд порядка 3-4 годин, потім запуск власне калібрування, після того заряд 3-4 години, витримка 2-3 години, після того розряд 3-4 години, витримка в районі 5 годин і після того заряд. І тільки тоді оці контролери будуть адекватно сприймати нові елементи, при умові, що в них будуть однакові опори внутрішні і мінімальний розбіг по напрузі при калібруванні. Тому відповісти зразу хочу всім. По-перше, я не займаюся професійно перепакуванням. Якщо у вас є задача, коли батарейка прийшла з якогось, до прикладу, американського ноутбука чи європейського, і вона заблокована через те, що був низький заряд, але всі комірки плюс-мінус однакові, з цим я вам можу в більшості випадків допомогти. Не з всіма контролерами, не завжди.
Але якщо ви хочете перепакувати самі батарейку і маєте Z-ний контролер і стукаєтеся з допомогою, щоб прописати налаштування, на жаль, ні. Тому що там дуже довга процедура сама по собі, вона майже сутку займає. І якщо ви туди щось запакували а-ля літокала, яке має бути розбіжність, оцю сутку я просто витрачу марно. Плюс я не знаю, які елементи в більшості випадків ви запакували, і плюс стукаються глядачі каналу, коли в них дві секції живі, а третю запакували нову, чи навіть беушну. Я питаю, а ви підібрали по опору? Ні. А ви підібрали по залишку ємності? Ну, плюс-мінус там було 1500, 1800. Друзі, воно так не працює. Воно так може працювати на контролерах, до прикладу, BQ 9000, де не відбувається оце внесення параметрів і калібрування. Всіх контролерах, в яких присутня буква Z BQ-шних, а їх більшість, потрібно виконувати перепакування на нові елементи, потрібно це все виконувати якісно, потрібно знати характеристики цих елементів. І тільки після того можна вже вносити ці всі параметри за допомогою оцієї або подібної 23-ї, 24-ї коробочки в батарею, і тільки після того проводити калібрувальний цикл, і в результаті оцих всіх дій допіру він буде успішний. Якщо ви щось туди якось запакували, на жаль, я буду всім відмовляти, не ображайтеся, але це затрата мого часу. Якщо ви зробили якусь з процедур чи якусь дію некоректно, ця затрата мого часу буде намарно. Тому всі, в кого присутні Z-контролери, навіть не стукайте мені в особисті, коли ви перепакували якийсь елемент чи елементи і хочете, щоб вам зняти блокування. Воно так не працює, воно працює тільки повною процедурою. Далі, я буду що зараз робити? Так як в мене є 5700 заявленої заводської ємності, але при цьому він бачить 2500 мА, я все-таки буду пакувати сюди беушні елементи без калібрування контролера. Не знаю, що в мене з того вийде, але я не буду проводити жодного калібрування і закидати назад на ноутбук в надії на те, що він хоч якось буде працювати, бо цієї сутки з наявністю електрики зарашньої в мене немає. Це ще одна з причин, по якій я, власне, відмовляю калібруванні контролера. Тобто, якщо, ще раз кажу, якщо у вас є батарейка на рідних елементах, в якій контролер пам'ятає ці значення, без питань можете звертатися, я спробую її розблокувати, провести тестовий цикл. Якщо от вона по якійсь причині, наприклад, короткий по 19 вольтах чи низький заряд по всіх трьох елементах, але вони всі умовно живі, тоді контролер пам'ятає, що це за елементи, і можна робити. Але якщо ви надумали перепакувати один чи декілька елементів, і у вас Z-ний контролер, навіть не стукайте в особисті, просто буду ігнорувати такі повідомлення. Тим не менш, буду сюди закидати 3 200 Samsung беушний, в мене їх є деяка кількість.
І буду пробувати проводити це без калібрування. Давайте попробуємо це зробити, подивимося, що з того вийде. Чому так? По-перше, в мене немає сутки при наявності електрики, і навіть з упсом мені не вистачить часу, щоб провести повний цикл калібрування. По-друге, мені батарейку треба тут і вже, тому що це робочий ноутбук, вимкнення світла і варіантів якби в мене інших немає. Або я лишуся взагалі без батарейки, або в мене воно якось частково вдасться. І з часом цей контролер, от значення remaining capacity, тобто залишок ємності, як показує моя практика, буде перераховувати. Але так як я роблю це для себе, і так як тут є хоча б, умовно кажучи, половина заводської ємності він пам'ятає, з часом, якщо він мені перерахує, мене це влаштує. Але це робота не для клієнта. Ну що ж, давайте відкриваю батарею і будемо пробувати. Власне кажучи, проблема в чому? У мене пішов розбаланс між елементами, тому що остання комірка, зв'язка з двох елементів, вона вже в поганому стані, тобто дві комірки по два елемента заряджаються практично до верхньої напруги, одна не заряджається до верхньої напруги, йде розбаланс, батарея не тримає. Ну, відповідно, батарея 16-го року, нічого дивного. Але так як зетний контролер я не маю коли калібрувати, то я буду відповідно робити так, як мені виходить. Хочу це вам показати і подивитися, власне кажучи, самому, що з того вийде. Батарейка на столі вже в мене відкрита, знята верхня частина, деякі застібки лишилися живі, деякі застібки довелося пошкодити, вона тримається доволі міцно. Ну і при відкриванні батареї я використовую ось такий різноманітний інструмент, щоб можна було підлізти десь з боків, щоб можна було більш-менш адекватно її відкрити. Значить, що ми маємо? Ми маємо контролер, ми маємо акумулятори і, відповідно, перше, з чого потрібно почати, це від'єднання. Причому в деяких випадках проходить варіант, якщо відбувається розпайка від плюса до мінуса, а потім запайка назад, що контролер навіть при цьому не блокується. Чи це наш випадок, чи не наш? Давайте перевіряти. Так, це в нас, власне, плюс. Так, плюс у нас знятий. До речі, отака реалізація доволі прикольна, їх потім легко збирати до кучі. Якщо візьмемо батарейку AS10D31, ACRE1 531, там набагато часу більше потрібно затратити, щоб зібрати. Там батареї лежать 4 в ряд і знизу 2. Вона така має нестандартну форму. Пакувати її значно важче, а отакою батареєю працювати легше. Так, третій контакт і відпаюємо мінусовий. Ну і будемо пробувати зараз готувати і наварювати нову збірку. Залишку от я маю 10 отаких акумів, я вже відібрав їх по внутрішньому опору. Купував я збірку, десь я вставлю фото, в збірці їх 90 штук для того самого УПСа АПС, для переводу його на літій, так як я і казав. Ну і за що я говорив? Внутрішній опір 23,5, 23,6.
23,5, 23,6. 23,5, 23,6, 23,7. Тобто вони максимально рівні по внутрішньому опору, хоч вони і беушні, але вони мають повну ємність свою. І отакі елементи можна ставити, і з ними буде коректно працювати контролер, але навіть з такими елементами не факт, що він пройде калібрування. Але так як я збираюсь робити це без калібрування, тому я їх сміло ставлю. Оці елементи мають на 10 вищий опір, вони відкладаються на якісь інші проекти, а оці будуть зараз запаковуватися у збірку. А далі у нас все просто. Забув додати, що потрібно тут ізоляцію встановлювати на плюсові контакти. Тому що далі вже по банці йде мінус. Коли ми будемо загинати ось ці контакти, приварювати і загинати, щоб не було ніякого доторкання до корпусу банки. Ну і далі відміряємо, відрізаємо, і готуємо контактні площадки, варимо. З якої сторони варити немає абсолютно ніякого значення. На зварці значення у мене в 35Т. При такому значенні максимально гарно проварюються контакти. Раз, два, три. І аналогічно отут. Раз, два і три. І аналогічне з'єднання виконуємо зі зворотньої сторони батареї. Раз, два і три. Цього буде достатньо, ще один, можливо, для фіксації. І крайній. Отак це виходить. Ну, а далі пропайка, з'єднання мінуса і відводи будемо пропаювати чуть пізніше. Не знаю, як для кого, а мені зручно зробити оце діло наступним чином. Прикладаємо ми, от в нас плюсовий контакт. Прикладаємо ми, от в нас тут плюсовий контакт і тут в нас плюсовий контакт. Значить, відвести ми маємо сюди перший контакт. І відповідно, так як в нас мінусовий з цієї сторони з'єднання банок, аналогічно сюди. Перекладаємо от таким чином. Відвести ми маємо тут ось так контакт. І що ми ось так його з'єднаємо, значить крайній ми маємо відвести от сюди. Тобто я собі роблю помітки маркером, після того заварюю, і ця збірка відбувається набагато простіше. І після того, як всі контакти у нас розпаяні, раз, два, три, чотири, можемо ми вже, в принципі, формувати батарейку, так як вона має бути. Так, чудово сходиться, ідеально.
Всі чотири контакти у нас на цю сторону, значить, все ми правильно помітили. І тепер дивимося, куди у нас має бути завернутий якийсь з контактів. Так, плюсовий ось так у нас має бути. Значить, плюсовий має бути сюди. Цей має бути сюди. Цей має бути так, як він є, і цей має бути так, як він є. На цьому етапі також варто додати отут, де завернуті контакти на мінус. Питань немає. Раз, два. У нас сама банка, незважаючи на те, що на ній є ізолятор, має мінус корпус, мінус корпус. Тобто навіть якщо у нас буде якийсь контакт з корпусом, нічого страшного. А отут, де цей і цей контакти завернуті з плюса на корпус, отут обов'язково під контактами потрібно встановлювати ізолятор. Чим, власне кажучи, я зараз і займуся. Тут або картон, або каптоновий скотч. Я люблю каптоновим скотчем це все ізолювати. Одним словом, роблю ізолятор. Далі потрібно нам буде що зробити? Потрібно буде їх залудити і запаяти. Так, поза кадром я пропаяв всі з'єднання, крім плюсового, зафіксував каптоновим скотчем. Відповідно, пропаюємо плюс, можемо переноситися до LNBA. І отримаємо відповідь перше, чи не заблокувався контролер, і відповідь друге, чи це все буде працювати. Так, чудово. Плюс у нас аналогічно також є пропаяний. Фіксую зараз каптонкою. Поміщаю в корпус. Тут треба буде забрати цей герметик, дати двохсторонній скотч, щоб воно зафіксувалося. І переміщаємося тоді до LNBA. Так, трошки прибираємося на робочому столі. Лише сюди коробочку. Мені самому цікаво, чи взагалі у нас напруга на виході з'явиться. Так, мінус, плюс. Як бачите, виходу немає напруги, тобто контролер все-таки пішов в блокування. Так, дивимося шпаргалку: дата третій, clock четвертий. Дата третій, clock четвертий. Так, і читаємо батарею. Батарейка у нас не читається, тому потрібно буде подати на неї зовні вольтаж, напругу і спробувати зачитати ще раз. Зачитали, зняли напругу, перечитуємо ще раз. Як бачимо, баночки між собою рівні. Він навіть собі сам придумав, змінив Remain Capacity, але мене основне цікавить, що в нас Max Error залишився 1%. Тобто контролер не зійшов з розуму і контролер теоретично може працювати.
Тому, відповідаючи на питання, достатньо було подати живлення для того, щоб він розблокувався. Це при умові, що ви відпаюєте від плюса, перший елемент, другий елемент мінус. В більшості випадків навіть з цими контролерами. І друге, після заміни елементів, не прописуючи навіть нічого, от він собі щось там думає і придумує, що йому зручно. Але в даному випадку, і так як я роблю це не для клієнта, а для себе, мене це влаштовує. А якщо переходити в Reset і змінювати значення, зараз секундочку, я зайду сюди. Читаємо, бачимо, що у нас розрядний, зарядний мосфети активні. Якщо змінювати значення отут, воно в нас нічого не дасть до того моменту, поки ми не внесемо всі параметри по елементах оцієї коробочки. Тому, власне кажучи, я ставлю на тестування на свій ноутбук її. Такий результат мене, в принципі, влаштує. Пробуємо заряджати, розряджати. Баночки в нас рівненькі максимально виходять по напрузі та і по внутрішньому опору. Я думаю, що і результат мене влаштує. Але це не є правильне перепакування, і якщо мова буде йти за правильне перепакування, це може відбуватися тільки з новими елементами і з врахуванням всіх калібрувань, от тоді це буде правильна робота. А ця робота це, умовно кажучи, зробив з того, що було, як вийшло. Не більше того, який результат при цьому очікувати, я також не знав, тому опирався на авось. От в моєму випадку авось пройшло, але в багатьох випадках, коли елементи різні, це авось закінчується блокуванням контролера або max error наближається до 100%, це не скалібрований контролер, або remain capacity падає до нуля. От в результаті подібних перепакувань, якщо некоректно підібрані банки. На цьому, в принципі, все. Закидаю батарейку на ноутбук, тестую, перевіряю, що в мене з того вийшло.